Вітаю вас, діти! Вітаю вас, батьки! 7 квітня у багатьох країнах світу будуть відзначати Міжнародний день здоров'я. Але дбати про здоров'я треба кожного дня, а не лише по святах.
Прокидайся, прокидайся, вже прокидатись час. Вже прокидатись час, вже прокидатись час, швиденько з ліжка підведись, вже прокидатись час. А що далі? Вже умиватись час. Вже умиватись час, вже умиватись час, ретельно вимий щічки ніс, вже умиватись час. А зараз що? Почисти зуби ти. Почисти зуби ти, почисти зуби ти, за ними добре доглядай, почисти зуби ти. Що далі робити? Вже снідати пора. Вже снідати пора, вже снідати пора, щоранку сили набувай, вже снідати пора. Що зараз? Почисти зуби знов. Почисти зуби знов, почисти зуби знов, нехай міцнішають вони, почисти зуби знов. А що далі? Зачісуватись час. Зачісуватись час, зачісуватись час, ти гребінця свого шукай, зачісуватись час. А потім вже одягатись час. Вже одягатись час, вже одягатись час, в піжамі довго не ходи, вже одягатись час. Що робити далі? Час узуватися. Час узуватися, час узуватися, взуття своє скоріш знайди, час узуватися. Все. Що далі? Кажи усім, бувай, бувай, бувай.
Молодці, малята!
Щоб бути здоровим, треба дбати не лише про свій зовнішній вигляд, а ще й про свій організм. Треба їсти корисну їжу, багато овочів та фруктів і пити достатньо води. А ще неодмінно зранку робити ранкову гімнастику. Запрошую вас на веселу руханку.
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше посміхатись.